Як ви думаєте, що тепер Франківськ чекає?
Та нічого. <laughs> Я думаю, що він сюди не приїде. Хіба ми щось таке придумаємо, щось таке привабливе, що йому тут буде цікаво.
Все добре буде?
Головне, хто тут, залежно не від президентів, а від людей конкретних, навіть тут. Ми весь час чомусь надіємося на Трампів, на Клінтонів, Бушів. І не дивимося, що у нас у дворі сміття і нема кому прибрати.
Ви думаєте, що тепер буде з Франківськом?
А я навіть не знаю, який президент.
Трамп!
Щоб я не матюкався.
Президент. Як ви думаєте, що тепер буде з Франківськом?
А ми не Америка.
Не знаю, що буде з Івано-Франківськом, більше турбує, що буде з Україною цілою. В принципі, якщо дивитися на політику Трампа і на ті вислови, які часто він говорив, то можна неодноразово побачити щодо ставлення щодо України самої.
Знаєте, мене якось це не особливо цікаво. І я думаю, що на Івано-Франківськ президент Америки ніяк не вплине.
Ну, по-перше, напевно, все, що пов'язано із словом Трамп, піде в рух, тобто трампліни, трампони, трамбони та різні інші веселі і не дуже речі. Так само сподіваємося нарешті, що дощ перестане падати і у нас буде гарна, сонячна, золота осінь.
Що чекає на Франківськ? Все буде супер. Ну, насправді нічого не зміниться для Франківська. Все й далі залежить лише від нас. І справа в нашій країні залежить лише від нас. Так що нічого для франківців не зміниться, можуть спати спокійно.